В ефірі Dnipro News про головне на цю мить розкажу я, Орина Яяєва. Вітаю! І сьогодні ми розкажемо про таке. Опалення взимку будинок на проспекті Науки перепідключили до тепломереж. Тренування у новобудові у Дніпрі ремонтують спортшколу номер 2. Наркотики у СІЗО в Кривому Розі в'язнень організував наркотрафік до слідчого ізолятора. Понад 10 разів протягом дня російська армія атакувала Нікопольщину. Застосувала дрони «Камікадзе» та артилерію. Окупанти били по райцентру Покровській, Мирівській, Червоногригорівській, Марганецькій громадах. Пошкоджена інфраструктура, понівечені господарська споруда і парник. А ще, за уточненою інформацією, через вранішній обстріл у районі потрощений соціальний заклад. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Сонячні батареї, повербанки та зарядні пристрої українці готуються до можливих довготривалих відключень світла в осінньо-зимовий період. Натомість, поки ніхто не береться прогнозувати, скільки часу не буде світла – 12 чи 6. Тож, чи варто вже зараз купувати різні дорогі прилади, дізнавався Артем Ліфінцев.
Ну, цікавий апарат, тому що в ньому кіловат, у нього всі виходи є, Type-C, USB, потім під звичайні розетки.
Дніпрянин Олег показує нещодавно придбану зарядну станцію. Під час липневих відключень світла вона неодноразово виручала. Чоловік каже, заряду вистачає на 6 годин.
Можна було ці гроші спрямувати кудись в інше місце, але довелось витратитись. Ну, класна штука, можна заживити повністю всю квартиру, і холодильник, і роутер, і світло по всій квартирі працює. Ну, реально, 4 години, коли було от по графіку, абсолютно легко вона витримує.
Українці вже активно готуються до початку зими та можливих відключень світла. За словами виконавчого директора Асоціації «Енергоефективні міста України», взимку світла може не бути цілий місяць.
Кожне комунальне підприємство, кожне домогосподарство повинно мати сценарій, за якого воно може протриматися 3-4 тижні без електропостачання з мережі.
Готуються до зими мешканці будинку по вулиці Гідропаркова, 13. Вони планують встановити сонячні батареї на даху будинку.
Чому саме ми за неї схопилися і пропрацьовуємо? Тому що, по-перше, жодних шумів, це буде встановлено на даху, тобто не потрібно дуже багато дротів тягнути. По-третє, це самоокупна річ. Тобто влітку за такої жари, яка була, наприклад, у липні, ми взагалі можемо не використовувати мережу. І до блекаутів ми готуємося саме для початку. У нас на два етапи поділена наша підготовка. Перший етап – це Акумулятори та інвертори. Другий етап – це сонячні панелі вже.
Ба більше, у будинку є два генератори, один з яких на даху заживлює котельню.
Виготовили на даху для нього будиночок, в якому він і працює. Ми його викочуємо, або він там знаходиться, якщо погода дозволяє. Ми під'єднуємо три фази до генератору, і ось йде провід до котельної.
Генератора вистачає на 5 годин. Мешканці будинку на цей час залишаються з теплою водою та теплопостачанням. Інший генератор використовується для підзарядки гаджетів та інших побутових потреб. Чи будуть масштабні відключення світла, залежить від багатьох факторів, підкреслюють експерти.
Все буде впиратися в температурні режими, все буде впиратися в динаміку обставин, все буде впиратися в інтенсивність обстрілів, яку буде здійснювати Російська Федерація. І все буде впиратися, як ми зможемо захистити себе, захистити своє небо.
Довготривалі відключення можливі з середини осені, тому варто подбати про власну оселю, наголошують фахівці.
Відновлення генерації, зруйнованої генерації, яка тільки в цьому році було в Україні зруйновано близько 9 гігават потужностей. А відновлення – це приватна компанія, яка не має відношення там, або державна компанія, які не мають до цього ніякого відношення. Тому підвищення тарифів аж ніяк не вплинуть на терміни відключення. Правильніше буде зробити так, щоб забезпечити електроенергією місця загального користування, забезпечити електроенергією ті ж котельні в будинках, забезпечити електроенергією насосну групу.
Тож українцям радять вже зараз подбати про зарядні станції, павербанки та генератори. Артем Ліфінцев, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.
На Волині затримали жителя Дніпропетровщини, який намагався незаконно перетнути кордон. 27-річний чоловік пробирався до рубежу між Україною та Польщею, коли його помітили прикордонники. Порушник намагався втекти, але його затримали. Чоловік планував переплисти кордон через Західний Буг та ретельно для цього підготувався. Мав при собі надувний матрац та засоби для подолання інженерних загороджень. На території Курської області за необхідності створюватимуть військові комендатури. Також на нараді у Зеленського обговорили безпекові питання та гуманітарну допомогу. Президент підкреслив, що Україна суворо дотримується вимог міжнародних конвенцій і міжнародного гуманітарного права. Росіяни вбили двох медиків у селищі Білий Колодязь на Харківщині. Ворог атакував дроном машину медичного батальйону «Госпітальєри». Загинули двоє медиків – чоловік та жінка. Вибухом з безпілотника окупантів зачепило і автівку цивільних, яка їхала в тому ж напрямку. Поранено троє людей.
Мінімізувати стрес у дитини. У Дніпрі функціонує центр соціальної підтримки «Обійми», де допомагають родинам в процесі чи після розлучення. Фахівці проводять психологічні консультації, а результати діагностики можуть стати вирішальними у питанні опікунства. Яку саме підтримку надає центр та як зберегти родину навіть після розлучення, дивіться в наступному сюжеті.
Марина розлучилась зі своїм чоловіком. Пояснює, зникли почуття у шлюбі. Її 12-річний син Тимур вирішив залишитися з батьком.
Але на початку ми бачилися з ним, я приходила в гості до Тимура, ми гуляли з ним, але батько категорично не дозволяв Тимуру йти до мене додому, там, де я живу. А потім стосунки погіршувалися.
Жінці довелось виборювати право бачитись з власним сином через суд.
Щоб нормально реалізувати це, нам соціальна служба в справах дітей порадила звернутися до цього центру «Обійми». Я звернулася, і було у нас декілька відвідувань у трьох: батьком, я і син, і Олег Валентинович. Спочатку все це позитивно впливало на відвідування, позитивно впливало на наші відносини з сином. Ми почали спілкуватися, у мене була можливість там подарунки йому дарувати, бачитися з ним. Весь цей час, коли вже не живу з ним і пішла, я не переставала робити спроби з ним побачитись, це постійно.
Психолог служби говорить, чимало родин вирішують подібні питання після розлучення. У відділенні фахівці допомагають виявити прихильність дитини до кожного з батьків.
Надавати можливість попрацювати з нами як тій стороні, яка зробила до нас запит і попросила нашої допомоги, так і обов'язково запрошуємо до співпраці і іншу сторону. Вже швидко, так би мовити, сьогодні на завтра. Але так не виходить ані по закону, ані за логікою, ані за здоровим глуздом. Тому ми розподіляємо роботу свою рівномірно, і це виходить у нас від 8 зустрічей і більше. Ну, стандартно це 8-10 десь зустрічей, це десь місяць роботи, якщо люди щільно ходять кілька разів на тиждень.
Цього року до відділення звернулось вже 46 сімей. В них виховується 71 дитина. Це родини, які розлучаються чи вже розлучені і вирішують спірні питання щодо спільної дитини.
Сім'ї звертаються до нашого відділення за психологічним висновком про батьківський потенціал та прихильність дитини до батьків. Термін такого психологічного випробування складає не менше ніж один місяць, і висновок нашого відділення може бути використаний у суді.
Також психолога відділення може бути залучено до суду як представника інтересів сімей.
Звернутись до центру «Обійми» можна за номером, вказаним на екрані. Консультації безкоштовні і тривають кілька місяців. Анастасія Якубовська, Костянтин Кесар, Dnipro TV.
Понад 200 кущів конопель за 2 доби. У Кривому Розі слідчі виявили на подвір'ї 47-річного місцевого мешканця 110 кущів нарковмісних рослин. А новомосковському правоохоронці вилучили 108 кущів конопель на території приватного домоволодіння. Все вилучене направлено на експертні дослідження, фігурантам оголошено про підозру. Штраф за полуничку. Поліція полює на моделей і користувачів OnlyFans платформи, де можна придбати дорослий контент. Його розповсюдження і споживання підпадає під статтю Кримінального кодексу України. Втім, парадокс у тому, що OnlyFans в Україні офіційно зареєстрований і перераховує сотні тисяч доларів податків до бюджету. Як так вийшло і до яких методів вдаються полісмени, аби зловити ню-моделей на горячому, розбиралася Анастасія Якубовська.
На 35 тисяч гривень оштрафувала київська поліція модель OnlyFans за голі фотографії. Щоправда, аби притягнути дівчину до відповідальності, правоохоронцям довелось самим витратитись на полуничку і купити контенту на 5 тисяч гривень. Водночас платформа сплачує податки до держбюджету.
OnlyFans за 9 місяців 2023 року сплатила податки в бюджет України на 944 тисячі доларів. Але наш законопроєкт про декриміналізацію порно ті люди, які отримують зарплату з цих податків, чомусь виносити не хочуть.
Тож працює платформа офіційно, але за її використання можна отримати кримінальну статтю. Чому так? Цим питанням переймається і Анна, модель, яка розпочала свою діяльність 2 роки тому.
Мені подруга порадила підробіток, поділилася контактами агентства, яке допомагає дівчатам у моделінгу. Я від початку розуміла, що і як, але у мене ніколи не було проблем з самооцінкою. Я люблю своє тіло і не соромлюсь його. Ну і перші півроку працювала на агентство, та там нічого майже не заробила. Потім почала розвивати свій аккаунт самостійно.
Проте робота на платформі залишається ризикованою. За останні півроку поліція порушила майже 1000 кримінальних проваджень за створення і розповсюдження матеріалів 18+.
Ну, я чула за методи поліції, десь бачила в телеграм-каналах, але сама з цим ніколи не стикаюсь. Я взагалі вважаю, що немає сенсу придушувати цю діяльність. У мене платформа бере 20% від моїх грошей, вони платять податки, і ще я сама постійно роблю донати на ЗСУ, тому навіщо заважати працювати моделям, я не розумію.
Юристи ж кажуть, вже нині виникають питання щодо правомірності дій поліцейських, адже, намагаючись зловити моделей на гарячому, вони самі стають їхніми співучасниками.
Покарання починається саме коли здійснюється саме відеозапис. Ну і відповідно його там розповсюдження чи зберігання цього матеріалу. З точки зору там трансляції, онлайн-трансляції, судова практика поки що це не розцінює як розповсюдження чи створення порнографічного матеріалу. І дуже багато в судовій практиці ми можемо побачити, коли працівники поліції намагаються спіймати дівчину, яка займається такою діяльністю, фіксують її на відео, а потім суд каже, що єдиною особою, яка зробила оці матеріали, є якраз працівники правоохоронного органу.
Платформа неодноразово звинувачувалась західними ЗМІ та поліцією в тому, що вона може приховувати матеріали зі злочинами над дітьми.
Під час дослідження ми знайшли переконливі докази того, що має місце створення та розміщення на платформі насильницьких дій та зловживання щодо неповнолітніх.
Українські правоохоронці спираються на 301 статтю Кримінального кодексу про повну заборону матеріалів 18+ в Україні. Законопроєкт про її декриміналізацію внесли до Верховної Ради ще торік. Втім, рішення досі не прийняте. Та як тоді за відсутності легалізації працює платформа із контентом для дорослих?
Ця платформа, вона не зареєстрована як платформа, яка транслює саме якісь там порнографічні матеріали. Тобто вона створена для спілкування між учасниками цієї платформи.
За словами нардепа Ярослава Железняка, який є співавтором законопроєкту про декриміналізацію матеріалів 18+, йому не дають хід через відсутність політичної волі. Буцімто чинить опір парламентський комітет з питань правоохоронної діяльності. Там і досі точаться дискусії, тож поки що платформи із полуничним контентом залишаються під пильною увагою поліції. Анастасія Якубовська, Роман Бондар, Dnipro TV.
Розповсюджував наркотики у СІЗО. У Кривому Розі довічно ув'язнений чоловік, так званий смотрящий, організовував наркотрафік до слідчого ізолятора. До оборудки зловмисник залучив свою дружину та ще одного ув'язненого. Останній за вказівкою лідера угрупування закуповував канабіс, метадон, метамфетамін та передавав дружині організатора. На територію ізолятора наркотики потрапляли під час побачень сімейної пари. Далі смотрящий розповсюджував заборонені речовини. За результатами 15 обшуків було вилучено наркотики, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, грошові кошти. Дружину ділка затримано, їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Пліснява на стінах, зіпсований ремонт та постійна загроза здоров'ю. Роками жителі будинку на проспекті Науки лишалися майже без тепла в опалювальний сезон. Температура була усього 13-16 градусів. Все через те, що обслуговувало людей неефективна котельна навчального закладу поблизу. Врешті терпець дніпрян урвався, тому вони звернулися по допомогу до міста. Що з цього вийшло, дивіться в нашому наступному матеріалі.
Сьомий будинок по проспекту Науки у Дніпрі десятки років був підключений до котельні Українського державного університету науки і технологій. Втім, мешканці стверджують, що увесь цей час тепла у власних помешканнях майже не відчували, що викликало масу побутових проблем. У власній оселі Наталія Кривошеєва мешкає з кінця 60-х років минулого століття. Щонайменше останні 20 років, зізнається жінка, з острахом очікувала на похолодання.
Институт ничего не
Інститут нічого не робив, у нас завжди всі вже опалюються, а ми сидимо. Наприкінці листопада, дай Боже, нас включать. І в перших числах квітня нас вимикають. Стіни вже навіть пліснявою покривались, вже не знали навіть, що робити.
Через плісняву жінка неодноразово просто здирала зіпсовані шпалери зі стін, а пережити зиму допомагав масляний обігрівач.
обогревать.
Обігрівали обов'язково, бо в мене онука в перший клас ходила. Дитина є дитина, треба тепло, щоб було. У кімнатах холодно, звісно, та й одягалися тепло. Ми всі були одягнені у светрах, у теплих штанях.
Колишня медикиня Галина Рябчий розповідає, маючи право на субсидію, через позицію представників навчального закладу вимушена була оплачувати додаткові рахунки.
У мене маленька пенсія, я сумлінно сплачую. І мене колишній проректор по господарській частині Шевченко, маючи у мене докази, тобто довідка про те, що я не боржниця, адже субсидію ніколи не дадуть, не дадуть субсидію, якщо ти боржник. І я прийшла на прийом до Шевченка, і він мене змусив, я повторно платила за опалення.
Ба більше, жителі власними коштами оплачували ремонт занедбаного обладнання, мереж та навіть гуртожитку вишу. Однак прийдешній опалювальний сезон мешканці очікують із натхненням. Питання з опалюванням нарешті вирішено. Сьомий будинок підключили до міської котельні «Теплоенерго».
Нам прийшлось для підключення будинку розробити проект, а також прокласти більше 200 метрів трубопроводів, що Такий тягомий тягар для нашого підприємства і для міста. Ну, що зробиш, це наші громадяни, яким ми повинні подати тепло.
У теплоенерго пояснюють, саме для мешканців будинку довелося прокласти нову магістраль.
Надземним шляхом прокладали, тому що якщо підземним, то це дуже затягнулося б ще на сезон. Змонтіровані стойки, потім прокладена траса, виконана повністю нова траса, нова ізоляція. Так що надіємося, що буде подаватися якісне опалення.
За словами голови правління ОСББ будинку, усі роботи були завершені менш ніж за тиждень.
Роботи дуже професійно зроблені, дуже швидко. Бригада організована, працювала по годинам. Тобто ми зараз чекаємо наступного опалювального сезону з надією на найкраще.
Дмитро Харлов, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.
У Дніпрі облаштовують нове приміщення для дитячо-юнацької спортивної школи номер 2, де загалом навчаються понад 760 дітей. Готують зони для стрибків на батуті та хореографічної підготовки. У роздягальнях роблять окремі санвузли та душові, оздоблюють і кімнати для тренерів. Водночас територію для батьків та відвідувачів школи будують з урахуванням вимог доступності.
Дітям, а також тренерам буде і навіть батькам буде дуже зручно і тренуватися тут, і знаходитися тут. І будуть новенькі батути олімпійського гатунку, євротрампи. Ну, тобто, сподіваємося, що все у нас буде добре і вже чекаємо, ну, на відкриття нового приміщення.
Раніше тренувальна база розташовувалась у будівлі, якій вже понад 80 років. Тож невдовзі юні спортсмени та спортсменки тренуватимуться у новобудові.
Фактично наша школа буде працювати з нуля. І ми дуже пишаємося тим, що під час повномасштабної агресії ми не закінчуємо піклуватися нашими малечами, продовжуємо приділяти увагу дитячому спорту.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. Також у зв'язку з проведенням аварійно-відновлювальних робіт на водогонах на вулиці Сонячна Набережна та проспекту Слобожанський 15 серпня з 12:30 по 23:30 16 серпня буде тимчасово обмежене водопостачання споживачів лівого берега, в тому числі житловий масив Придніпровськ, села Ігрень, Одинківка, Олександрівка. Відновлення стійкого режиму очікується на 10-17 серпня. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, 15 серпня, з 8 до 18 буде припинено подачу електроенергії за адресами на ваших екранах.
Більше даних на сайті DniproTV, нашому телеграм-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години. Телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Дніпро ТВ є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Далі новини спорту з Анатолієм Шинкаренком. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. На жаль, вкотре доводиться розпочинати з сумного. Черговою непоправною втратою зі світу спорту стала загибель на передовій під час виконання бойового завдання на південному напрямку уболівальника одеського «Чорноморця», почесного фаната команди зі стажем Володимира Крупського, який зазнав поранень, несумісних з життям. Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким, друзям і знайомим полеглого героя. Світла вічна пам'ять. Київське «Динамо» вийшло до раунду плей-офф кваліфікації Ліги чемпіонів, де номінально вдома 21 серпня в польському місті Любліні підопічні Олександра Шовковського прийматимуть австрійський Зальцбург. На поле суперники вийдуть о 22 годині, о цій же порі 27 серпня. Вже у Зальцбурзі розпочнеться матч-відповідь. Напередодні у другій зустрічі третього кваліфікаційного раунду турніру динамівці в Глазго наприкінці поєдинку вирвали перемогу 2-0 над тамтешнім Рейнджерс. Перший матч завершився внічиєю 1-1. З командною бронзою з молодіжного чемпіонату Європи «Шашок 100» з класичної гри, що фінішував у латвійському місті Єлгава і зібрав представників 12 країн Старого світу, повернулася збірна Дніпропетровської області, яка була представлена квінтетом з міста Кам'янського та Петриківського району. Найближчими міжнародними змаганнями «Шашок 100» буде молодіжний чемпіонат світу, який наприкінці жовтня прийматиме Польща. Федерація волейболу Дніпра спільно з благодійним фондом ТАПС за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради влаштували турнір серед членів сімей загиблих захисників України. Олесю Грановську та Андрія Пілікіна об'єднало спільне горе. Дівчина втратила на війні рідного брата, а юнак батька. І вони обоє, як і десятки, сотні, тисячі, у кого вона забрала рідних, близьких, дорогих людей, важко переживають подібне, адже це те, з чим змиритися неможливо та нестерпно боляче, а смерть через війну особливо травматична, адже вона несподівана, жорстока і завжди передчасна. І пережити стрес самотужки вкрай важко. Скорбота викликає нестерпний душевний біль.
Щоб його, якщо і не вгамувати, то принаймні знизити градус потерпання і сердечного болю, Федерація волейболу Дніпра спільно з благодійним фондом ТАПС за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради влаштували турнір серед членів сімей загиблих захисників України, організувавши напередодні його старту довільні тренування, у ході яких протягом 2 місяців усі бажаючі мали можливість не тільки опанувати ази гри літаючого над сіткою м'яча, але й удосконалювати власну майстерність.
Ми десь близько 2 місяців тренували хлопців, дівчаток. Це з сімей загиблих діти, ви розумієте, що треба з ними трошки навчитися. Боялися м'яча, тепер навчилися і зараз хочуть свою майстерність показати. Нам допоміг управління спорту міської ради. Ну і ТАПС, який взяв на себе дуже велику відповідальність, і подарунки там, і все інше.
Мені дуже сподобалось, я був дуже щасливий позайматися. Ми займалися 2 місяці з дуже гарним тренером. Я йому дуже вдячний за все, що він зробив.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру учасників подякував, привітав та побажав успіхів голова Федерації волейболу Дніпра Андрій Ляшенко. Далі зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять військових, які загинули смертю героїв, захищаючи свободу і незалежність нашої країни та мирних жителів, що стали жертвами терористів. Далі традиційно своєрідним прологом змагань став державний гімн, який пролунав під склепінням спортивного комплексу. Представниця благодійного фонду ТАПС Олеся Грановська зробила наголос на тому, що їхня організація постійно дбає про родини військових, що зникли безвісти чи знаходяться у полоні, та сім'ї, які пережили воєнну втрату рідних. Після чого на згадку організатори презентували гравцям обох команд подарунки, а вже за лічені хвилини на майданчику розпочався матч, у ході якого як досвідчені виконавці, так і початківці занурилися у вир позитивних емоцій волейболу.
Ми підтримуємо всілякими заходами, проєктами. Це і психологічна підтримка. Також ми вивозимо в дитячий табір. Табір у нас був для вдів. І ми спробували ще займатися спортивними проєктами. Я гадаю, у нас це вийшло як перший проєкт спортивний волейбол. Ну, він вдався.
Дійсно, саме так і сталося, адже підсумок турніру, його змагальна складова, менше всього цікавили тих, хто перебували на майданчику і поза його межами. Захід сповна виконав своє головне завдання, дав можливість усім, хто пережили страхіття війни і смерть рідних, близьких людей, бодай на певний проміжок у часі, у дружньому колі відволіктися від лиха, яке їх усіх спіткало, підтримати та допомагати одне одному разом, переживати біль втрати та знаходити сили для подальшого життя.
Ми можемо відволіктися, де ми можемо відчути себе звичайними людьми, без горя, без сліз. У мене особисто трагедія, в мене загинув брат. Він загинув в Маріуполі, захищаючи це місце. Так що я дуже вам вдячна, що ви нам в такий спосіб додаєте більше радості, якоїсь впевненості. І всім миру, перемоги.
Ми низько схиляємо голови у пошані перед пам'яттю, хто боровся за честь, правду і гідність України та віддав своє життя за неї і нас, та висловлюємо свої співчуття усім, хто втратили рідних на війні, які дякуємо причетним за організацію і проведення звітного турніру. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.